Всім привіт! Ну нарешті! Я вже так чекала, щоб посадити полуничку, вже думала, що цієї осені ми полуничку не посадимо. Тому що 2 тижні йшли дощі, мокро, волого, неможливо було ні огород обробити, не висаджувати нічого. Тому сьогодні якраз цей день, коли можна висадити. Початок у нас вже є. Починаємо сьогодні робити ленти, накривати їх волокном, а потім вже будемо садити. Тож, в мене робітничків, помічників вистачає і до роботи. Дуже нам допомагають. Сьогодні прям погода сприяє тому, щоб ми почали вже і зробили цей початок для того, щоб надалі висаджувати нашу полуничку. Мої помічники мені допомагають. Як же ж без них? Разом ми сила. Недаремно казав мій дідусь, що як буде важко, біжіть в село, там проживете. Тому я дуже задоволена, що ми проживаємо в селі. Роботи вистачає, але ж як воно ж смачно і гарне, коли смакуєш своє, знаєш, яке воно і що.
Ой, ви нозі босі, ой, ви нозі босі, босі, босі. Ой, ви нозі босі, ой, ви нозі босі, босі, босі.
Що б не робив ти, де б ти не була, з тобою завжди буде сила села. Лихе минає, вернешся домів. Мрії здійсняться, тільки повір. Як би можна без зусилля було, просто не виходячи із дому, заробити пару тисяч. На-на-на-на. То б ніколи більше у житті не я, не ти, сім'я й далекі родичі вообще б не парились. Но-но-но-но. А нозі босі, босі, досі я в дорозі. Мила, зачекай, сонце на моєму боці. Нозі босі, босі, досі я в дорозі. Ай-ай-ой, well done, well boy.
We are leaves of one big tree, even you and even me. And my mission is to win. With Nosy Bossy, feel the vibe of native lands. Gives me power and I dance. My sunflowers growing fast, like Nosy Bossy. Якби були на Говерлі, бугелі на Буковелі, я піднявся і з вершини закричав. Якби ти була моделлю, я б заліз в твою оселю, нічкою темною до тебе я б на чай. А нозі босі, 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 я в дорозі. Мила, зачекай, сонце на моєму боці. Нозі босі, босі, досі я в дорозі. Ай-ай-ой, well done, well boy. Ай-ай-ой. Ай-ай-ой, well done, well boy.
Ой, ви нозі босі, ой, ви нозі босі, босі, босі. Ой, ви нозі босі, ой, ви нозі босі, босі, босі.
Що б не робив ти, де б ти не була, з тобою завжди буде сила, сила. Лихе минає, вернешся домів. Мрії здійсняться, тільки повір. Як би можна без зусилля було, просто не виходячи із дому, заробити пару тисяч. На-на-на-на. То б ніколи більше у житті не я, не ти, сім'я й далекі родичі вообще б не парились. Но, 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 но. А нозі босі, босі, досі я в дорозі. Мила, зачекай, сонце на моєму боці. Нозі босі, босі, досі я в дорозі. Ай-ай-ой, well done, well boy. We are leaves of one big tree, even you and even me. And my mission is to win. With Nosy Бозі, feel the vibe of native lands gives me power and I dance. My sunflowers growing fast, like nosy бозі. Якби були на Говерлі, бугелі на Буковелі, я піднявся і з вершини закричав. Якби ти була моделлю, я б заліз в твою оселю, нічкою темною до тебе я б на чай. А нозі босі, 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 я в дорозі. Мила, зачекай, сонце на моєму боці. Нозі босі, босі, досі я в дорозі. Ай-ай-ой, well done, well boy. Ай-ай-ой. Ай-ай-ой, well done, well boy.
Ой, видно дівосі, ой, видно дівосі, босі, босі. Ой, видно дівосі, ой, видно дівосі, босі, босі.
Що б не робив ти, де б ти не була, з тобою завжди буде сила, сила. Лихе минає, вернешся домів. Мрії здійсняться, тільки повір. Як би можна без зусилля було, просто не виходячи із дому, заробити пару тисяч. На-на-на-на. То б ніколи більше у житті не я, не ти, сім'я й далекі родичі вообще б не парились. Но, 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 но. А нозі босі, босі, досі я в дорозі. Мила, зачекай, сонце на моєму боці. Нозі босі, босі, досі я в дорозі. Ай-ай-ой, well done, well boy. We are leaves of one big tree, even you and even me. And my mission is to win. With nosy bozy, feel the vibe of native lands gives me power and I dance. My sunflowers growing fast, like nosy bozy. Якби були на Говерлі, бугелі на Буковелі, я піднявся і з вершини закричав. Якби ти була моделлю, я б заліз в твою оселю, нічкою темною до тебе я б на чай. А нозі босі, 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 я в дорозі. Мила, Зачекай, сонце на моєму боці, нозі босі, босі, досі я в дорозі. Ай-ай-ой, well done, well boy. Ай-ай-ой. Ай-ай-ой, well done, well boy.
Хочу від себе подякувати всім тим, хто підписується, хто дивиться. Дякую всім за вподобайки, за підписки. Мені дуже приємно, що ми все-таки розвиваємо наше українське. Дякую моїм рідним за підтримку, за те, що вони в усьому мене підтримують, допомагають. Діточки, вам велике дякую за те, що ви мені допомагаєте не тільки морально, але й фізично підтримуєте. Всій моїй родині дякую, вам приємного перегляду і з вас підписочка.
Ой, ви нозі босі, ой, ви нозі босі, босі, босі. Ой, ви нозі босі, ой, ви нозі босі, босі, босі.
Що б не робив ти, де б ти не була, з тобою завжди буде сила, сила. Лихе минає, вернешся домів.